Відбувся черговий обмін полоненими між Україною та РФ. Вдалося повернути 44 військовослужбовців. Серед звільнених – четверо бійців з Вінниччини. Деякі захисники мають поранення, тому нині їм надають усю необхідну медичну допомогу. Серед звільнених 36 рядових та сержантів, а також 6 офіцерів. Це військові, прикордонники, нацгвардійці і моряки. Усі вони боронили Маріуполь, завод «Азовсталь», Херсонщину та билися з ворогом на сході країни. Також є й ті, яких ворог катував у полоні, та двоє чоловіків, дружини яких раніше звільнили з полону. Одному з захисників командирові відділення загрожував так званий суд з ув'язненням на тривалий термін. Зокрема, в Україну повернуто провідного хірурга Маріупольського госпіталю Демківа Івана, який зміг врятувати сотні людських життів, повідомляють у координаційному штабі.
Я про Новий рік мріяв про це. Про яблуко.
Вітаємо вдома.
Спасибо. Дякую. Мінус 20 кілограм. Мінус 20.